Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Минулого року Аллі виповнилось 50 років. Жінка планувала святкування в ресторані мало не декілька місяців. А що зробиш? 50 років для жінки особлива дата. Скільки всього прожито та пережито, діти, слава Богу, виросли, вже й онучка скоро буде від старшої дочки Ілони, молодший син Слава вчиться на першому курсі медичного університету. Чоловік Борис все життя працює у лісгоспі. Ліс в руках, тому все життя Алла прожила заможно. Але одними грішми ситий не будеш. Всі родичі та подруги вітали Аллу з ювілеєм. Приїхала дочка з чоловіком, син з дівчиною, куми, родичі та подруги, а Бориса все нема та й нема. Ну як можна запізнитись на ювілей до власної дружини? Алла здогадувалась, де пропадає її чоловік, це було не вперше, просто жінка не хотіла вірити, що її Борис проміняв її на красиву, доглянуту жінку з вищою освітою, на якусь продавщицю з магазину. Ну чим вона краща за мене, думала Алла. Алла посміхалась за столом усім гостям, а в голові роїлись думки. Вона постійно сиділа з дітьми, всім догоджала і прислуговувала. З моменту одруження він не сказав жодного хорошого слова, не похвалив, ні запитав, як вона себе почуває. Алла пожертвувала своєю професією викладача в університеті і пішла в декрет і засіла вдома з двома дітьми. Борис не брав у вихованні дітей зовсім ніякої участі. Це казав, що це жіноча робота. Ось так вони й виросли, майже не знавши батька. Коли діти виросли, Алла хотіла влаштуватись на роботу, аби не сидіти вдома. Але Борис був проти. Ти що, не маєш що їсти чи одягнути? Навіщо тобі гроші? Я тебе повністю забезпечую, кричав Борис. А сам знайшов собі роман на стороні. Одного вечора Алла почула дешевий запах парфумів на його сорочці, а наступного дня за ним прослідкувала. Так і склався пазл. Спочатку не хотіла вірити, думала його покинути, але хто ж так кардинально змінює життя, коли тобі під 50 років? На святкування ювілею Алла не витримала, коли нарешті до ресторану зайшов Борис з розкішним букетом троянд та коштовним подарунком. Жінка не витримала. Від чоловіка тягнувся шлейф тих дешевих парфумів його коханки. Алла посміхнулась і сказала: «Любі мої гості, я рада, що всі близькі мені люди сьогодні поруч зі мною. Сьогодні я дуже хочу зробити собі подарунок на день народження. Хочу подарувати собі розлучення з цим невдячним чоловіком. Боря, я все знаю про твою коханку. Я більше терпіти не буду. Втомилась вдавати, що у нас все добре». Ось так на 50-му році життя Алла вирішила позбутись того тягара, який найбільше заважав їй жити. Єдине, про що шкодує жінка, що не наважилась раніше. Жити з чоловіком, з яким тобі некомфортно, те ж саме, що носити тісне взуття на розмір менше. Взути можна, а тисне так, що інколи дихати немає чим. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.